У росіян впала податкова. Головне управління розвідки України звітувало про успішну кібероперацію, під час якої зламали Федеральну податкову службу РФ. 4 дні окупанти пітніють, аби відновити свою податкову систему, але безрезультатно. У ГУР розкрили деталі. Під час спецоперації воєнний розвідник проникнув в один із ключових центральних сервісів Федеральної налогової служби РФ, а далі у понад 2 тисячі її регіональних серверів по всій на Росії, а також на території тимчасово окупованого Криму. Далі усі сервери були заражені вірусом та ІТ-компанія, яка обслуговувала РФ. Українці повністю ліквідували конфігураційні файли податківців, знищили усю базу даних та її резервні копії. Зв'язку центрального офісу та регіонів немає. Фактично йдеться про повне знищення інфраструктури одного із основних державних органів терористичної Росії. Відновити роботу податкової росіяни намагаються безуспішно вже четвертий день поспіль. За оцінками фахівців, параліч у роботі податкової окупантів триватиме щонайменше місяць, а реанімація податкової системи держави-агресора у повному обсязі неможлива. Підписуйтеся на телеграм-канал Лисий NEWS, щоб знати головне.